Люди, які були в комі, що вас здивувало, коли ви прокинулися? Я була в комі цілих 8 днів. Коли я прокинулася, всі навколо обговорювали якусь дитину. Коли я була в комі, я втратила пам'ять і навіть не пам'ятала, що колись була вагітна. Моя донька на той час була в дитячому відділенні лікарні. Коли я щойно прийшла до тями, я сама розмовляла як дитина, а в наступні кілька днів ще була трохи стривожена, наче забула дещо дуже важливе. Я згадала одну розмову моєї мами з медсестрою, поки знову була у відрубі, а через кілька днів до мене повернулася вже довгострокова пам'ять, і я згадала про все. Змінено. Загалом моя донька була тим, що мене дуже сильно здивувало. Мій друг впав у кому на місяць. Коли він прийшов до тями, то був шокований від того, що його дружина виглядає такою старою. Уточнюю, коли він був у комі, він загубив останні 20 років зі своєї пам'яті. Він знав, що у нього троє дітей, але для нього вони ще були немовлятами, тож він сильно здивувався, коли вони всі зайшли в його палату. Він, напевне, не так здивувався, як навіть злякався, і знову відключився. На жаль, пам'ять до нього так і не повернулася. Дізнатися, що ти забув момент дорослішання своїх дітей, було для нього найскладнішим. Мій старший брат перебував у комі понад 6 місяців. За весь час, коли він лежав у ліжку, він втратив близько 40% маси тіла. Його першим зауваженням, коли він прокинувся і подивився на себе, було: «Ви, блін, що, забули мене погодувати? Як ви могли так зі мною вчинити?» Просто він був професійним бодібілдером, тож його маса для нього була дуже важлива. Це було дуже смішно почути. Ми в цей час ридали і одночасно сміялися. Я досі згадую цю історію. От уявіть собі, тобі 18 років, ти живеш наповну, веселишся, зустрічаєш класну дівчину, будуєш плани, до якого універа вступити, і чекаєш з нетерпінням, як туди заїдеш і будеш тусити. А потім раптово прокидаєшся в лікарні, і якась молода людина каже, що є твоїм онуком, і що ти забув останні 30-40 років свого життя. Ти в паниці, дивишся на себе в дзеркало, де бачиш якогось старого, замученого життям діда, і починаєш розуміти, що це ти. Просто жах. Коли моя мати вийшла з коми, в якій перебувала 4 дні, вона стала правшею, хоча до цього робила все лівою рукою. Мій друг був у комі кілька днів, коли його вперше доставили в лікарню. Його медсестра була індійського походження, тож коли він прийшов до тями, то вибачився за те, що змусив нас приїхати до Індії, щоб побачитися з ним. Моя мати спіткнулася і впала. На жаль, вона дістала серйозну травму голови і опинилася в комі на деякий час, але зрештою оговталася через 2 тижні. На той час вона забула останні 10 років свого життя. Вона не прийняла мене за свою доньку, і це викликало дивні почуття. А ще вона перестала розуміти англійську мову, тому що народилася у Франції. Звичайно ж, вона взагалі не впізнала тата. На жаль, вона прожила не так довго після цього.
Я була в комі 2 тижні. Коли я прокинулася, я все ще була на апараті штучного дихання. Коли мене відключили, мені було важко самостійно дихати. Я не знала, як потрібно вдихати і видихати, як довго затримувати повітря. Я мусила концентруватися на диханні, оскільки я просто забувала про те, що мені потрібно дихати. І це було жахливо. Змінено. Всім, кому цікаво, я не могла нормально спати кілька днів, оскільки у мене були проблеми з диханням. До мене прикріпили датчики кисню, і він пищав щоразу, коли я не дихала, особливо коли я дрімала і моя концентрація падала і я переставала дихати. Потім медсестра вривалася до мене в палату і починала кричати на мене через усю реанімацію. Я не могла говорити, бо в мене були трубки в горлі, тож я просто кивала. Коротше, моя здатність дихати повернулася до мене через місяць. Кілька років тому моя сестра перебувала в штучній комі близько 3 тижнів. Усі думали, що вона нічого не чує і не розуміє. Але коли вона прийшла до тями, то розповіла, що все-таки чула, про що розмовляли люди навколо. А ще коли мати біля неї їла бургер, вона теж дуже сильно захотіла їсти. І через це вона прийшла до тями зі словами «Я теж хочу бургер». Навіть лікарів це здивувало. За словами сестри, їй здавалося, що здебільшого вона спала, але час від часу ніби прокидалася і усвідомлювала те, що відбувається навколо, хоча не могла навіть поворухнутися, а потім знову засинала, тож бургер привів її до тями. Моя тітка була в комі близько 3 місяців. Прокинувшись, вона не змогла знайти свої зуби. У неї була вставна щелепа. Ми забули, куди їх поклали, і шукали цілий тиждень. В один момент вона впала в лікарняній палаті, її реанімували, але не зрозуміли, чому вона ледь дихає. Потім лікарі зробили рентгенівський знімок і побачили, що вставні зуби опинилися всередині моєї тітки. Вони забули їх витягнути, коли вставляли трубки їй до рота, що призвело до перекриття доступу повітря або щось у цьому роді. Так що так, ми знайшли і витягли її зуби. Після того, як я впав з балкону третього поверху, у мене був сильний струс мозку. Я відключився на 6 років, і коли я прийшов до тями, то відчуття були такими, що я проспав лише кілька годин. У мене був дуже сильний головний біль, у горлі пересохло. Потім до мене прийшла медсестра і розповіла, що зі мною сталося, і скільки минуло часу. Коли медсестра вийшла з палати, моє життя перевернулося догори дригом. Коротше, я дізнався, що був паралізований нижче пояса. До того ж, у мене не залишилося родичів. Вони померли від горя за кілька років до мого пробудження, так що я перебував під опікою держави. У мене були величезні рани на спині та ногах. Я був таким крихким і худим. Моєму босові, де працював до цієї ситуації і з яким я був у хороших стосунках, було так шкода мене, що він почав піклуватися про мене, коли я був у комі. Тільки згодом він теж помер, приблизно за 4 тижні до того, як я прийшов до тями. Поки я був у відключці, у зовнішньому світі відбулося ще кілька серйозних подій. Наприклад, було винайдено iPhone.
Я був у комі протягом 3 тижнів. Усе, що я пам'ятаю, це те, як тебе починають витягувати з цього стану. У мене були дуже дивні сни, змішані з реальністю. Одного разу я усвідомив, що за вікном вже був травень, хоча в лікарню я потрапив ще у квітні. Я був у комі 36 днів. Нічого дивного я не бачив. Коли прийшов до тями, я не міг згадати навіть, хто я такий і де я перебуваю. У наступні місяці моя пам'ять потроху поверталася, і мені довелося навчитися жити по-новому. Моя дівчина мені каже, що нова версія мене сильно відрізняється від старої, але я все одно дуже сильно люблю її. По суті, я заново закохався у свою дівчину. Самий кумедний момент – це коли після коми я не зміг впізнати навіть свою матір. Близько 30 років тому моя кузина після падіння отримала серйозну травму голови. Їй тоді було близько 25 років. Вона була у комі майже 5 тижнів. Коли вона прокинулася, то досить швидко виявила, що у неї ейдентична пам'ять. Вона могла переказати будь-яку розмову слово в слово і навіть вказати вам дату і час, коли ви щось сказали. Її пам'ять досі ейдентична. Це дідько так дратує. Щоразу, коли вона нагадує мені щось, що я говорив у минулому, зазвичай те, що я навіть не можу пригадати, я пропоную ще раз стукнути її по голові. Дивлячись на те, що трапилося минулого разу, коли ти знову вдариш її по голові, вона може отримати ще одну суперсилу. Краще так не ризикувати, намагаючись її виправити. Мій батько 4 місяці був у штучній комі. Коли він прокинувся, то подумав, що лікарня намагається прихлопнути його. Він намагався встати з ліжка, але впав на підлогу, бо не міг ходити. Здебільшого він був наляканий тим, що його ноги втратили форму. Потрібно було заново вчитися ходити і якось рухатися. Він узагалі не міг нормально говорити і писати. Я пам'ятаю, як намагалася розчесати його волосся після того, як він прокинувся. Майже все випало. У нього стався сепсис після невдалої операції. Більшість волосся відросло назад, і він зміг ходити, але у нього пошкоджений мозок, через що він виглядає як дуже п'яна людина, і у нього завжди паморочиться голова. Моя дружина була в комі протягом 5 днів. У неї була реакція на контрастний барвник, і її серце зупинилося на 10 хвилин. Майже 2 місяці вона спілкувалася зі своїми давно померлими родичами. Вона говорила про них, ніби вони були в сусідній кімнаті. Вона постійно вважала, що її мати і батько живі. Це зводило мене з розуму, коли мені доводилося акуратно поправляти її багато разів за день. Реально, творча фантастика. Через 2 місяці вона почала оговтуватися, конфабуляція припинилася, усе змінилося. Вона може запам'ятовувати недавні події, але її давні спогади зникли. Я був у комі майже 3 тижні. Коли я прийшов до тями, то мусив вчитися всього заново. Як їсти, писати, ходити. Я навіть у туалет не міг сходити без своєї дівчини. Моя моторика була просто жахливою. Це зайняло близько 4 тижнів. Ще я дуже сильно схуд. Я був зростом 1,90 м, а важив близько 56 кілограмів.
Я був у комі близько 6 тижнів після того, як я катався на велосипеді, але втратив рівновагу і впав, отримав сильну травму голови. Люди часто запитують мене, чи чув я розмови своєї сім'ї, чи бачив я сни. Моя відповідь – ні. Є величезний провал у моїй пам'яті, починаючи приблизно з моменту за тиждень до коми і поки не минув тиждень після того, як я прокинувся. Весь той тиждень я прокидався, ставив незв'язні запитання, знову вимикався, знову прокидався і ставив ті самі запитання, і в тому самому порядку. І це повторилося 6 або 7 разів. Під час коми я нічого не відчував, просто нічого не відчував. Я пам'ятаю, що найважче було звикнути до того, що була вже середина жовтня, а останній день, який я пам'ятав, був наприкінці вересня. Ви і люди, які вас оточують, змінюєтеся сильно. Мій брат був дуже самозакоханий. Мої батьки сварилися через будь-яку дрібницю. Думаю, тому мій брат поводився так. Він ще й був дуже хамливим, не вмів просто мовчати. Дім здавався мені місцем, куди я приходила тільки щоб лягти спати, ухиляючися за можливості від брата. Мені зробили операцію на серці. Була в комі 5 місяців. Медсестра сказала, що брат відвідував мене весь час, не пропустив жодного дня, хоча не було особливого сенсу ходити до мене, але він залишався зі мною після уроків до настання темряви, приблизно по 7 годин. Коли я прокинулася, він був першим, кого я побачила. Сидів поруч зі мною. Не знаю, що викликало цю зміну, жодного разу не запитала його про це. Але я була рада, я знала, що це було по-справжньому. Він навіть не здивувався, просто подивився на мене і сказав: «Ти, як завжди, запізнилася і не особливо поспішала». Ми розплакалися і обійнялися. Я була в комі всього 3 доби, нічого не пам'ятаю. Мені знадобилося близько місяця, щоб упізнати своє оточення і знову почати говорити і ходити. Це було жахливе почуття. Багато місяців знадобилося на те, щоб моя моторика і здатність нормально рухатися повернулася на колишній рівень. Я втратила величезну кількість спогадів за роки, які були до коми. Моя пам'ять все ще не до кінця відновилася, навіть декілька років по тому. Я був у комі приблизно 4,5 тижні. І так, я чув розмови своїх близьких і родичів. Люди, будучи в комі, можуть дійсно вас чути. Я ніколи цього не забуду, як моя тітка відвідала мене і сказала, що якщо я виберуся з лікарні, то вона подарує мені собаку. Я тоді був дитиною і дуже сильно хотів собаку. Я хоч тоді й був непритомний, але це запам'ятав. Коли я прийшов до тями, то перше, що я запитав: ну, коли їдемо за собакою. Пізніше, коли я повністю оговтався, ми поїхали до притулку для безхатніх тварин, і я вибрав собі найкращого собаку, якого я до сих пір дуже сильно люблю. Змінено. Також у мене було багато інших приємних і не дуже снів, заснованих на тому, що відбувалося навколо, коли я перебував у комі. Тому, коли ваша близька людина перебуває в комі, намагайтеся говорити цій людині тільки приємні речі. Це може допомогти. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!